Добрий день, я Мельничук Вероніка Дмитрівна, учениця 9 класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Нетішинської міської територіальної громади. Дозвольте презентувати вам дослідження з теми місту атомної енергетики фотомодулів для обладнання переходів. Метою даної роботи стало дослідити екологічність та можливість використання зеленої енергетики для безпеки населення в період блекауту. Для досягнення мети передбачено виконання таких завдань: довести безпечність сонячних панелей під час війни, дослідити екологічність та доцільність використання сонячних панелей, визначити потужність обраних панелей, обрахувати повну вартість комплекту для встановлення та функціонування фотомодулів, оцінити ефективність проєкту. Актуальність роботи полягає в екологічності та безпеці сонячної енергетики, доцільність встановлення сонячних панелей в період блекауту. Сонячні електростанції завойовують популярність в Україні, так як відкривають перед власником можливість частково або повністю компенсувати власні потреби в електриці. Також, в залежності від типу установки, точніше комплектації станції певним видом інвертора, можна продавати надлишки енергії державі за спеціальною програмою, яка отримала назву «Зелений тариф». Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну популярність сонячних батарей набула іншого забарвлення. Насамперед, їхня автономність приваблює користувачів. У всесвітній мережі існує думка, що зелені технології не такі вже й зелені, і що існує шкода від сонячних панелей. Проте в порівнянні з іншими видами і способами отримання електричної енергії, такий спосіб знижує кількість викидів в атмосферне повітря та має позитивний вплив на навколишнє середовище. Наше місто, як і більшість населених пунктів країни у 2022 році, поглинула пітьма, тому з'явилась необхідність у пошуку альтернативних та екологічно безпечних джерел енергії, які не будуть залежати від загальної електромережі. Сонячні панелі могли б вирішити цю проблему. Вони екологічно безпечні, автономні та за рахунок акумуляторів можуть накопичувати енергію та працювати за будь-якої погоди. Гостро стоїть проблема в їх вартості та монтаж, тому ми вирішили дослідити, які комплектуючі необхідні для встановлення сонячних панелей та скільки вартуватиме для міської громади цей проєкт. Спочатку розглянемо, що таке сонячна панель в цілому. Тож, сонячна панель – це спеціальна конструкція, яка складається з набору взаємозав'язаних фотоелектричних комірок. Кожна з цих комірок або селів виготовлена з певного напівпровідника, наприклад, кремнію, який в переважній більшості застосовується для створення сонячних панелей, оскільки демонструє наразі найвищі показники продуктивності. Коли сонячні промені потрапляють на цей напівпровідник, то він починає нагріватися, частково поглинаючи виділену від променів енергію. Фотони світла вибивають електрони загальної атомної структури напівпровідника, і вільні електрони формують заряд. Сонячна панель «Аксіома» – одна з найпотужніших 12-вольтових панелей на ринку. Основний спектр застосувань – вуличні ліхтарі, забезпечення освітлення кемпінгу, невеликої дачі, білбордів, охоронні системи і системи відеонагляду. Сонячна батарея виготовляється на основі монокристалічного кремнію. Крім цього, такий фотомодуль характеризується більшою міцністю, потужність панелі становить 250 Вт. Ефективність за кількістю фотоелементів є основними характеристиками, адже вони дають можливість визначити, скільки сонячного випромінювання буде перетворено в електрику. Продуктивність сонячних панелей залежить від клімату регіону, оскільки вищий та триваліший рівень сонячного випромінювання дозволяє згенерувати більшу кількість енергії. Зрозуміло, що орієнтація фотомодуля, кут нахилу панелі суттєво впливає на кількість сонячного світла, що потрапляє на її поверхню.
Протяжність проспекту Незалежності у місті Нетішин 1 км 950 метрів. Для якісного освітлення пропонуємо встановити 16 модулів саме на пішохідних переходах. Для визначення реальних даних змоделюємо роботу станції на основі фотомодулів Аксіома з кількістю 16 панелей. Оскільки наша станція монтуватиметься в Хмельницькій області, визначимо, який рівень інсоляції даного регіону. Згідно з даними НАСА, середньорічний показник рівний 3,28 кВт на годину. Визначимо генерацію, скориставшись формулою. ДП – загальна потужність 16 панелей, F – середньовічний показник освітленості згідно з даними НАСА, S – площа панелі, N – кількість фотомодулів, N – кількість днів, один рік. Коефіцієнт корисної дії однієї сонячної батареї близько 20%. Отже, потужність 16 фотомодулів становить 4020 кВт на день. Сонячні батареї є не лише екологічно безпечними та мобільними, а що важливо, автономними в наших реаліях. Розрахуємо вартість сонячних панелей, скористаємось формулою. Кількість комплектувальної деталі N, вартість однієї деталі. Цю формулу будемо використовувати для визначення вартості всіх комплектувальних, враховуючи ціну деталі, необхідну для реалізації проєкту. Ми розрахували вартість 16 панелей, вона становить 227 200 гривень. Зрозуміло, що для роботи фотомодулів одних панелей замало, потрібно врахувати комплектуючі та зрахувати їх загальну вартість. Ми врахували деталі з конструкції. Світильник ДТУ 12 вольт, сонячна панель, контролер, щит АБК, кронштейн для панелі, кронштейн для світильника, додаткові матеріали, опора 6 метрів оцинкована. Загальна вартість 16 фотомодулів з комплектувальними для освітлення проспекту Незалежності в місті становить 1 мільйон 377 тисяч 600 гривень. Зрозуміло, що перехід до зеленої енергетики не буде таким швидким. Суспільство має зрозуміти, що використання відновленої енергетики – це крок вперед, крок до збереження екології та планети Земля в цілому. Сонячні електростанції наділені рядом переваг в порівнянні з атомними чи гідростанціями. Сонячна енергія відновлюється постійно, вона не вичерпна, на відміну від запасів нафту, газу чи вугілля. Екологічність видобутку сонячної енергії в порівнянні з корисними копалинами має величезні переваги, адже її добування абсолютно безпечне для навколишнього середовища. З початком війни атомна енергетика страждає від нестачі комплектуючих, оскільки енергоблоки наших електростанцій потребують ремонту, а необхідні деталі виготовляються тільки у Російській Федерації. Бомбардування загальних ліній електропередач та підстанцій призвело до блекауту, тому крім екологічності сонячної енергетики важливим стало і автономність, безпечність та доступність комплектувальність. Українці певною мірою відчули, як важливо мати поруч не тільки надійні укриття, а й додаткове безпечне джерело енергії. Загальна потужність нашої сонячної електростанції становить 4020 кВт на день. Вартість 16 фотомодулів з комплектуючими для освітлення проспекту Незалежності у місті близька 1 мільйон 377 тисяч 600 гривень. Конструкція дасть можливість автономно освітлювати центральну вулицю міста, не залежачи від загальних ліній електропередач та енергетичної ситуації в країні. Завдяки акумуляторам енергія не буде накопичуватись, тому ліхтарі працюватимуть за будь-яких погодних умов. Зрозуміло, що перехід до зеленої енергетики не буде таким швидким, і нехай встановлення ліхтарів, що працюють від сонячних панелей, стане першою сходинкою до глобального переходу до відновленої енергетики, маленькими кроками до великої мети. Дякую за увагу.